Цікавий інвестиційний проект запропонувала для нашого міста івано-франківська будівельна компанія «Мельник», яка цьогоріч отримала національну відзнаку «Регіональний забудівник року». Мельники пропонували побудувати на Співочому полі в Коломиї сучасний стадіон зі штучним покриттям, біговими доріжками та накритими трибунами, облагородити міське озеро і встановити там дитячі майданчики. Натомість хотіли збудувати поруч сучасне багатоквартирне містечко з паркінгами, доглянутими дворами та охороною. Але, як кажуть, щось пішло не так. Чому, дізнавалась Тамара Приходько.
Ось так за проектом компанії «Мельник» мало виглядати співоче поле. Ціна інвестиції – двадцять п'ять мільйонів гривень. І це перший етап. У другому – будівництво нового басейну на місці закинутого старого. Поруч сучасні багатоповерхівки у вже впізнаваному стилі обласних забудівників.
В планах будівельної компанії «Мельник» щодо стадіону, це було, це футбольний стадіон з штучним покриттям, сертифікований ФІФА, аналогів якого немає в Західній Україні. Також це криті трибуни на дві тисячі осіб, це бігові доріжки з гумовим покриттям, а також благоустрій міського озера з дитячим майданчиком. Натомість компанія «Мельник» планувала звести житловий комплекс порядка на двадцять під'їздів для містян Коломиї.
Угоду з міською радою підписали в липні цього року. Згідно із документом, нам спортивне містечко, компанії землю під забудову.
За умовами договору ми мали розпочати будівництво не пізніше, ніж рік після укладання договору. На даний час вже пройшло півроку. Міська рада Коломиї мала підписати з будівельною компанією договір оренди землі і змінити цільове призначення земельної ділянки під будівництво та обслуговування житлових будівель. На сьогодні цього не зроблено. Відповідно, будівельна компанія не має жодних законних підстав для того, щоб розпочинати будівництво.
Отож, наразі співоче поле виглядає так, як завжди. Занедбаний потрібний хіба що мандрівним цирковим групам чи лунапаркам. Нездоланна бюрократія, яку недооцінив навіть міський голова Ігор Слюзар, знизила можливість реалізації угоди з компанією «Мельник» майже до позначки нуль. Внести необхідні зміни в генеральний план міста і досі не вдалося, каже він.
Ну, на сьогоднішній день ми не можемо виконати свої зобов'язання. Тобто компанія «Мельник» підписала угоду, згідно угоди ми мали би гектар триста передати їй на будівництво житлового масиву землю. А так як нам необхідно в зонування міста Коломиї і в генеральний план вносити зміни, на жаль, ми ніяк не могли врахувати, що це такий В часі затягнутий процес. Ми і сьогодні не маємо ще виділеної земельної ділянки в генеральному плані міста. Ми в процесі, і цей процес закінчиться щонайменше за два місяці. Держгеокадастр таки встановив правила гри на поводження з генеральними планами разом з Держбудом України. На жаль, ми це не врахували, підписавши ж угоду. В принципі, у нас претензій до компанії «Мельник» і не може бути, бо не виконали умови ми. Якщо він не в змозі чекати і має якісь цікавіші пропозиції, ми за згодою сторін розриваємо угоду і оголошуємо новий конкурс, бо нам дуже доречно було би відбудувати стадіон. Зрозуміло, що нас мало цікавить велика забудова, хоча сьогодні необхідність в житлі буде дуже стрімко зростати, бо входження десятої гірсько-штурмової і Леоні вимагає додаткових житлових площ для проживання військовослужбовців і працівників Леоні.
Зауважимо, що будівельники, які планували реалізувати цей проект, є обласними лідерами в галузі містобудування. Вже зараз вони будують тринадцять об'єктів, а це тисяча сімсот квартир, ще сімсот вже здано в експлуатацію. І це лише за п'ять років своєї діяльності. Кажуть, люди їм довіряють, адже бездоганна якість зведених житлових комплексів зробила добру рекламу компанії «Мельник». Незважаючи на невдачу, Іван та Оксана Мельники не полишають думки будувати в нашому місті. За їх словами, бюджетна квартира у них обійшлася б коломиянам всього у десять тисяч доларів.